Козацькі танці, руханки, хімічне шоу та знайомство з професією рятувальника. У День захисту дітей в Черкасах для малечі влаштували свято. Близько 150 юних гостей розважалися, вчилися і танцювали. Олександр сьогодні вчиться володіти шаблею. Каже, справа цікава і не дуже складна. На питання, хто такий козак, відповідає впевнено.
Це людина, яка охороняла, яка воювала за Запорізьку Січ, за Україну в які 17-18 століття.
Пан Віталій вчить малечу козацькому мистецтву і розповідає, хоче відродити і розвивати давню культуру.
Ми прийшли на цей захід, щоб показати дітям, що таке українське козацтво, українська культура і, крім того, заохотити дітей також цікавитися українською культурою і щоб вони далі продвигали це потім в майбутньому.
Десятирічний Дмитро на собі випробовує вагу бронежилета і каски. Зізнається, амуніція для нього заважка.
Такі бронежилети допомагають нашим військовим в такий важкий великий час.
Захід для дітей військовополонених, переселенців та малечі, яка приїхала в місто на реабілітацію та відпочинок, організувала Черкаська обласна рада. Тут створили 7 локацій із дійствами. Це уроки гопака, малюнків на футболках, хімії та японської методики усного рахунку. Влаштували і бульбашкове шоу.
Сьогодні в Україні триває війна, і на долю цих дітей випало, мабуть, одне з найтяжчих і найстрашніших випробувань. Разом з тим ніхто не вправі забирати дитинство в дітей. І силами нашого колективу, колективу обласної ради, зробили цей захід для того, щоб діти отримали гарні позитивні враження.
Ініціативу заходу підтримав і місцевий бізнес. Найбільше агропідприємство Черкащини «Урожай» та благодійний фонд МХП громаді закупили подарунки, іграшки та організували показ фільмів на спеціальному кіномобілі «Просто неба». Він відбувся в межах масштабного національного туру «Кіно заради перемоги», проекту, що організований за ініціативи Офісу президента, Держкіно та у партнерстві з асоціацією «Дивись українське», фондом МХП громаді та інших партнерів.
Благодійний фонд МХП громаді із задоволенням долучився до ініціативи обласної ради і надав саме кіномобіль для перегляду вечірньої стрічки «Фокстер Макс». І також ми долучились до активності під час арт-терапії, надавши дітям футболочки.
Маленькому ж Артему локація з малюванням сподобалася найбільше. Дизайн на футболці зобразив серйозний, намалював український прапор. Каже, обрав такий малюнок не просто так.
Тому що я люблю Україну.